Бог не хотів би, щоб його шукали лиш в час, коли нещастя чи біда, а щоб постійно в нім потребу мали, щоби жили лиш тільки для Христа. Йому приємно нам допомагати. Але, о, друзі, як бажає Він, щоб кожен міг так впевнено тримати все те, що дав у часі Він своїм. Бог не хотів би, щоби ми молились лише тоді, коли вже на краю, щоб дякувати за радості учились, щоб довіряли все життя Йому. Це ж так приємно другу розказати, як ти щасливий, дякувати Йому і в час приємний Господу віддати усе життя і молодість свою. Бог не хотів би, щоби ми співали, коли у серці марнота живе, а щоб належну славу віддавали Творцю світів, кому підвладне все. Бог не хотів би, щоби ми даремно проводили безцінний даний час, щоби трудились для Ісуса ревно. Благословить тоді, тоді Він, друзі, нас. Він бо бажає нагороду дати, коли прийдем у вічні небеса. Але для цього треба працювати, ділами не засмучувати Христа. Він бо бажає у свої обійми прийняти всіх до нього, хто прийде. Хай серце лине до Христа постійно, а не тоді, як відчай надійде. Амінь.